Зараз ми знаходимося в двісті шостій школі, це місто Київ. Ця школа в рамках проекту Freedom Space буде відремонтоване укриття. Наголошую, що по цілій Україні в рамках цього проекту буде відремонтовано близько тридцяти-тридцяти п'яти укриттів по цілій країні від Тернополя і Львова до Харкова та Запоріжжя. Також хочу наголосити, що ми не просто ремонтуємо, просто фарбуємо, ми починаємо ремонти з нуля в тих приміщеннях, в яких немає ні підлоги, ні комунікацій, ні світла, ні каналізації. Приміщення буде обладнане всім необхідними меблями, проекторами, інтерактивними дошками для проведення навчальних процесів, щоб не переривати навчальні процеси, щоб наші діти в комфорті могли перебувати тривоги і не бігли одразу, не рахували секунди до того, коли вони закінчаться, щоб можна було вийти з цих приміщень. Наш проект фінансується за допомогою іноземних спонсорів Freedom Holding Corporation, за що ми йому дуже дякуємо, тому що наші діти можуть вчитися і проводити час в комфортних укриттях.